На КП «Електроавтотрансі» відмовилися коментувати законність чи незаконність зупинки навпроти ТРЦ «Лавина» у Сумах.
Я могу дать информацию, но
Я прошу вибачення.
Ні, інтерв'ю я давати не буду, я ж сказала.
Так нам треба ви ж розумієте, що це
Ні, без інтерв'ю. Ми покажемо вам документи, підтверджуючі.
Лишень показали документи, на підставі яких їхні тролейбуси там висаджують та набирають пасажирів.
До цього ми руководствувалися рішенням, яке було прийнято в 2013 році 177. Зупинки «Лавина» в цьому рішенні ще немає. Вноситься друге рішення, яке від 17.02.86. Зміни до рішення 177 про визначення нас зупинок міського пасажирського транспорту, де говориться, що напрямок, який був внесений в рішенні 177, міняється і додається зупинка «Лавина». Зупинка «Лавина» є остановка в одному напрямку і в зворотньому напрямку.
При цьому ніде, крім цього рішення виконавчого комітету про зупинку ТРЦ «Лавина» не згадується, бо у паспорті маршруту номер 5 є тільки кінцеві зупинки, повідомили працівники підприємства.
Паспорт розроблявся у 2002 році, коли був відкритий цей маршрут.
Угу.
На той період оформлення паспорту і затвердження було такого порядку. Остановки віддільно не зазначувалися.
Мова йде про місце, де 9 лютого під колесами тролейбуса загинула 19-річна дівчина. Сталося це на зупинці, статус якої зараз намагаються з'ясувати. Принаймні вчора перший заступник Сумського міського голови, коментуючи смертельну аварію, заявив.
Там була зупинка на вимогу. Це для маршрутних таксі було рішення прийнято в 2012 році. Зараз ми з'ясовуємо, яким шляхом потрапила до паспорта руху тролейбуса ця зупинка, так що вони мали змогу зупинятися.